У Кам'янському відібрали кращі роботи в рамках конкурсу дитячих малюнків на протипожежну та техногенну тематику «Рятувальники – герої без зброї». Конкурс приурочений до Дня рятувальника та в пам'ять Дар'ї Гречищевої, речниці Д С Н С у Дніпропетровській області, яка трагічно загинула. Серед членів журі були й наші колеги. Які малюнки перейшли до наступного туру та хто став кращим, дивіться у сюжеті.
восьмого вересня відбувся перший етап відбіркового конкурсу дитячих малюнків на пожежну тематику «Рятувальники герої без зброї». Конкурс проводиться серед дітей різного віку з метою формування у підростаючого покоління патріотичного духу, громадського світогляду і відповідального ставлення до забезпечення пожежної та техногенної безпеки.
Даний конкурс проводився серед дітей різного віку. Віковою категорією у нас було це від шести до вісімнадцяти років. Запрошувалися всі навчальні заклади до участі в цьому конкурсі, де, де були відібрані роботи за кожною з вікової категорії. Їх було всього три. Це шість-десять років, одинадцять-чотирнадцять років та п'ятнадцять-вісімнадцять років. З кожної з категорій було обрано три переможця, які будуть направлені до другого етапу конкурсу до міста Дніпро, де будуть вибрані роботи вже по завершенню фінального конкурсу.
Велика кількість робіт доводить актуальність конкурсу та його тематики серед дітей. Роботи дуже гарні та виконані різними техніками. Було складно обрати три кращих з-поміж інших, розповідають члени журі. Іноді смаки суддів не збігалися, тому кожен відстоював своїх фаворитів, але спільними зусиллями було обрано кращі роботи дітлахів. Роботи художньої творчості оцінювалися такими критеріями: змістовність, оригінальність ідеї, художній рівень та кольорове рішення.
Мені дуже цікаво було і оцінювати роботи дітей, бо вони дуже цікаві, колоритні і безпосередні. Було дуже важко вибрати нам. Ми дуже старалися. Зацікавила робота Губи Микити. Вона виконана дуже цікаво, колоритно, акварельними фарбами і гелєвою ручкою. Всі маленькі деталі там були прорисовані. Я здивована, що він ще працює в такому стилі.
Оргкомітет конкурсу на завершальному етапі визначає трьох переможців у кожній віковій категорії в обох номінаціях. Переможців обласного етапу нагородять цінними подарунками.